Таунхаус 120 квадратних метрів у Софіївській Борщагівці. Зараз вам покажу планування. Це парковочна зона. Територія, такий невеличкий комплекс буде закрита, 800 метрів до окружної Києва і в тому напрямку ЖК Софія з необхідною інфраструктурою. Вже підключена центральна каналізація, вода, електрика 13 кВт три фази і газ. Побудований з керамічного блоку, зовнішнє утеплення. Це кімната чи кабінет на першому поверсі. Зверніть увагу, великі навіть не вікна, а двері. Тут санвузол з виводами і простора кухня, столова, вітальня, теж великі вікна і власна зона відпочинку. Загалом 1,5 сотки власної ділянки. Сходи монолітні. Зараз покажу планування другого поверху. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, допоможу. Велика ванна, дві, скоріш за все, дитячі кімнати. Тут нормальна висота стелі. Ось так виглядає. 2,10, а тут 3 з копійками. Одна, друга. Ось так цей блок зверху виглядає. Тобто він воздушні прослойки йдуть, він сам по собі дуже теплий, ну і нормальна товщина стіни. Як бачите, навколо приватний сектор, вже нічого висотно не забудується, дуже класна локація. І це найбільша спальна кімната. Тут іде балкон, і ще будуть встановлені перила. Так він виглядає з фасаду. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і локацію, і таунхаус. До зустрічі.